Нехай воскресне Бог і розпорошаться вороги Його. Саме так починається сьогоднішнє наше читання і третій тиждень після Пасхи. Псалом 68, в синодальному перекладі 67, псалом, який розказує про велич і могутність Бога. Бога, який перемагає своїх ворогів, який долає всі перешкоди, який підіймається над усім, що йому противиться, але при цьому продовжує милувати і спасати тих, хто належить йому. В віршах 19-20 сказано таке: «Благословенний Господь, тягарі Він щоденно нам носить. Бог – наше спасіння, Бог для нас спасіння, і в Господа владики виходи смерті». Господь контролює все в нашому житті. Тягарі наші щоденні Він носить за нас, Він носить разом з нами. Отже, сьогодні той день, коли ми можемо порозмислити над Божим Словом і, вступаючи в новий робочий тиждень, думати над тим, що Господь той, хто допомагає нам в наших тягарях. Господь той, хто нас супроводжує і допомагає долати ті перешкоди, які стають перед нами. Отже, покладаємось на Господа, читаємо Його Слово і прославляємо Його.